Яким Чорнобиль був та яким став? Дивіться самі.
Я намагаюся порахувати, скільки разів я була тут. Але якби ж ви знали, як же тут красиво. І не можу.
Не думаєш ані про радіацію, ані про мілину.
Щоразу, приїжджаючи в зону відчуження, вона відкривалась мені по-новому.
Чорнобильська зона, річка Вуж, каяк номер тринадцять. Це ж очевидно, що все буде добре і все точно сподобається. Іду на таран.
Чим ми тільки не пересувалися цими місцями.
Перші десять хвилин – це мандрівка по асфальту, але ось зараз ми вийдемо до лісу та на воду.
Місце екстремального радіаційного туризму,
Незважаючи на те, що тут все старе та іржаве і природа майже все це поглинула, але все одно відчуваєш себе як першовідкривач.
де всюди сліди однієї з найбільших у світі техногенних катастроф.
Зараз мій дозиметр показує радіаційний фон не просто як підвищений, а як вже небезпечний. Це тепер ця техніка покрилася мохом, поіржавила і фонить.
Тут на кожному кроці зустрічаєш речі, які не зустрінеш у звичайному житті.
Тут можна знайти зовсім незвичайні речі. Наприклад, ось тут, у школі номер три, дитячий протигаз, консервовані гриби, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.
Зона відчуження була зовсім іншою вночі. Місто-привид без людей. Її намагалися ребрендувати, створюючи нові сенси навколо.
Автори назвали свій перформанс «Чорнобильське сяйво».
Зона відчуження стала найпопулярнішим туристичним об'єктом серед іноземних туристів.
Щоранку тут, на ка пе пе «Дитятки», близько десятої, натовп з людей та машин. Собака, скажіть, як вам туристи з Чорнобильської зони?
Я дуже любила сюди їздити, бо тут усе нагадувало мені про моїх рідних. Моя родина була змушена покинути свій дім під час другої хвилі переселення, а мої дід Лукаш та баба Зіна стали самоселами, так називали тих, хто відмовився виїхати.
Мій дід Лукаш казав, поки я можу тримати в руках рушницю, ніхто з своєї хати нікуди не поїде.
Я маленька, мої батьки і старший брат тоді відчули те, що зараз відчувають мільйони людей в Україні. Як це – втратити свій дім і не мати змоги повернутися туди через небезпеку? Світ з мого дитинства заростав лісом. А тут в зоні відчуження і геть став особливим.
І от ті, кого в зоні відчуження зараз особливо приємно бачити. Коні Пржевальського вижили у вогні і зараз, здається, що навіть не бояться людей.
Ці поліські ліси пахнуть моїм дитинством. Мої дідусь та бабуся так і не покинули свій дім і поховані саме тут. Після їхньої смерті я їздила в гості до інших самоселів.
Ось воно теж рви.
І вони завжди були гостинними. Іван Іванович хвалився нам врожаєм
У вас щось переплуталось.
і наливав у слоїк самогонку. Каже, перші ліки тут.
Черниця.
Для зору добре, да?
Да всього. Ну, за все хороше.
Пані Марія намагалася пригадати, як вийшла заміж за цього донбаського парубка.
Кого схотів, того і брав.
Мене хотів. Я дуже забувся, що <laughs> як він мене знайшов.
А ви не забулися?
<laughs> Я забулась уже.
І розповідала міфи про свою мікстуру в пляшках.
Эта баба работала, це вже їй більше, ніж тридцять років, вона була закопана.
А туристи у вас теж горілку п'ють?
Ну, вони, вони нюхають.
Рік тому тут поклали новий асфальт, і цією дорогою ми їхали сюди з Олексієм Ананенком та його дружиною Валентиною. Інженер Олексій працював на станції під час аварії.
Никто не может сказать, что случилось. Некоторые умирали.
І коли під взірваним Чорнобилем треба було спустити воду, відкрив вентиль.
Можливо, ви врятували світ.
Ну как, это моя работа была.
Ми разом шукали його квартиру.
Да, шкаф мой.
А я дивувалася, як мало треба, аби зруйнувати планету.
Для того, аби іноді випадково врятувати світ, не потрібно бути героєм, потрібно просто зробити вчасно свою роботу.
Чи не щороку тут просто робили свою роботу ось ці прості герої.
Моторошні враження.
Чорнобильська зона постійно горіла, примушуючи хвилюватися за радіаційний фон, але пожежні знову рятували це місце.
Погоріло навіть біля води. Тепер через обуглені запруди видно і ржаві кораблі.
Я повернулася до зони після російської окупації. Вона виявилася руйнівнішою за пожежі. Автобусна зупинка «Дитятки» тепер точно не буде такою, як раніше. Тут добре видно сліди від щонайменше трьох прильотів. Я була біля цього місця десятки разів. Навіть складно порахувати, скільки кави тут випила, скільки магнітів та шкарпеток купила.
А що з сувенірів найбільше люблять, що найбільше беруть?
Магніти, чашечки, футболочки.
Проте зараз цей кіоск, популярне серед туристів місце, перетворився на ось таку купу металобрухту, навколо якого валяються залишки руського міра. І незважаючи на те, що тут все перетворилося на згарище та купу мотлоху, якимсь дивом вистояла ось ця капличка, встановлена у дві тисячі шостому році. І табличка ка пе пе «Дитятки» також витримала.
Побита техніка, купи сміття, все постріляне. Про нову дорогу годі й згадувати. Проїхати стало неможливо. Повністю зруйнували міст через річку Уж.
Єдиний спосіб спуститися – це ось така драбина. Зараз спробуємо. Спускайся, Сашко. Це не просто радіаційний заповідник для нас, а місце, яке стало одним з символом радянської окупації. Ми завжди просили туристів не смітитись в Чорнобилі, але російських туристів це не стосується. Подивіться, скільки сміття, залишків від сухпаїв вони залишили уздовж дороги. Це техніка, яку було вкрадено з радіаційного заповідника. Доклеїли, домалювали, забрали собі, покинули. Єдине сподівання, що доза опромінення від цього всього все-таки була максимальною.
Індикатором Чорнобиля для мене була табличка в'їзду в місто. Ось вона під час величезної пожежі у квітні двадцятого.
Для того, аби зрозуміти, наскільки близько вогонь підійшов до Чорнобиля, достатньо просто стати під цю табличку і опустити очі вниз.
Ось через місяць після цього.
Для того, аби відчути, наскільки швидко може відновлюватися природа, можна знову стати під табличку «Чорнобиль» і просто подивитися вниз.
А ось відразу після деокупації.
Найголовніше в цьому сюжеті, що ми можемо просто спокійно стояти біля таблички «Чорнобиль».
Ми бачили російські окопи в найзабрудненішому місці – Рудому лісі. І сподіваємося, окупанти поплатяться за те, як руйнували одне з найнезвичніших місць світу. Біля стели на гілляці ми тоді повісили прапор.
Хай прапорів України в Чорнобилі буде більше.
Я точно знаю, що повернуся сюди ще не раз, і тут обов'язково будуть несподівані зустрічі, не схожі на десятки попередніх. Наталя Нагорна, Ірина Кривенко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.